Дякуємо, колеги.
Це Пекучі News.
Розважаємо вас, поки ремонтують атомні реактори.
Одразу до новин. Кличко відзначив свій день народження святковим знесенням чергового історичного об'єкта.
Гей, краснодарці, а що з обличчями? Просто у вас світла немає, не видно.
І поки на болотах починається процес демайнінгізації,
З вами Володимир Остапчук.
та пекуча Ірина Сопонару.
Нас приємно чути, але, звісно, не настільки, як звук вмикання кондиціонера.
Мабуть, президент України – це не єдиний Зеленський, який непокоїть Віталія Володимировича.
19 липня, у день народження мера Києва, була знищена історична пам'ятка «Будинок Зеленських», на місці якої хочуть збудувати ЖК Тургенєв.
Ну, салют заборонено, а свята хочеться. То чому ж не знести історичну будівлю?
Добре, що дата не кругла, тоді б весь Подол знесли.
Да. Я виграв тендер на цю ділянку, да.
Тобто Кличко вважає, що під час війни з Росією нам найбільше не вистачає в Києві зруйнованих будівель?
Можливо, в мерії подумали, що це просто маф 19 століття і знесли його.
Угу. Або мер діяв за принципом, якщо будівля менша, ніж він, то вона не потрібна Києву.
Працює схема!
Перефразуємо вашу фразу. Досить шастать по Києву і дивитись, яку ще історичну забудову знести.
Уже от немає сечі терпіти це борошно. От.
На відміну від героя роману Тургенєва, в Києві знайшли багато людей, які не стали мовчати.
Та висловили протест незаконним діям і вийшли на мітинг біля будівлі Київської мародерії, вибачте, мерії.
Віталію Володимировичу, якщо в ваш день народження люди замість привітальних листівок тримають плакати «Ні свавіллю Київради»,
Кличко Русня та «Хочеш Тургенєва, їдь в Росію». Може, ви щось робите не так?
Зрозуміло.
Але навіть у такій ситуації завжди треба залишатися людьми.
тому від усього проекту «Пекучі News» хочемо привітати Кличка зі святом.
Вам виповнилося 53 роки. Це досить багато.
Але не так багато, як було 134-річній садибі Зеленських.
Бажаємо вам довгих років життя, як будівництво метро на Виноградар.
Ніколи не сумувати, як це роблять жителі Голосіївської, коли їдуть у маршрутці.
Але багато фінансів не бажаємо, бо ми хочемо, щоб процвітав і Київ.
Хай столиця стоїть ще 1000 років, але не у заторах. З днем народження!
Новина, яка спочатку викликає сум, а потім посмішку.
Стали відомі графіки відключення світла на наступний тиждень.
Поки сумно, а де ж буде посмішка?
А в Ростовській області.
По всьому півдню рашки масові відключення світла.
Краснодар, Анапа та купа інших болотних місць вперше дізналися, що означає слово «відповідь».
Виявилось, що вимкнені холодильники здатні виграти у телевізора.
Сотні людей вийшли на акції протесту, вимагаючи повернення світла у будинки.
Ой, а як же так вийшло? В країні з нескінченними ресурсами закінчився енергоресурс?
Або хтось невірно запрограмував шахеди, і тепер вони думають, що Краснодар і Анапа – то вже Україна?
То вже дзвіночок.
Виходить, що ось уже кілька днів вони не дивляться серіалів про ментів, бандитів, ментів-бандитів, передач про змови Америки, Скабєєву, Соловйова, виступи Путіна.
Блін, це ж весь сенс життя втрачено. Що тоді робити?
Ну, можна ж бухати.
А, ну тоді жити можна.
Ти свічки купив?
Ні, свічки не купив, тому що в магазині «Світ світла» не було світла.
За російською класикою одразу ж приїхали силовики та затримали протестувальників.
От хитрі! Знають, що в СІЗО світло не вимикають.
Дрола, жаба, гадюку.
Мер Парижу та президент Франції Еммануель Макрон на особистому прикладі довели, що вода в річці Сена придатна для проведення Олімпійських ігор.
Ще раз, вони не збирали брифінг, де представили висновки численних комісій, а просто зняли одяг та скупались.
Ось той європейський досвід, який треба переймати.
Не відкрив нову станцію метро, а при тобі затопило ще 4.
Якщо відповідаєш за фортифікаційні споруди, будь ласка, першим приймай бій на цих об'єктах. Визначив суму прожиткового мінімуму, пробуєш прожити на цю суму хоча б один місяць.
І тоді обов'язково настане день, коли слова перестануть бути просто словами, кинутими на вітер.
Це всі новини на сьогодні. До завтра. Бережіть себе та вдягайте головні убори.
Слава Україні!
Героям слава!